Сьогодні у нас 23 червня 2025 року. В мене два контейнери з живцями. Тут знаходяться живці, які я живцювала 11 квітня, і вам показувала, як вони вкорінювалися, як я їх пересаджувала. Також сюди я додавала ще деякі гортензії, деякі підписала, деякі ні, тому буду чекати, <laughs> поки вони заквітнуть, щоб визначити, що це за гортензія. А цей ящичок – це гортензія, які я живцювала 26 травня. У мене на каналі є відео про це, можете подивитися у списках збережених щоденник живців гортензій.
Ось так виглядають мої живці Леді Матахарі. Це в мене Допіо Азура, Допіо Росато, це Beauty of Boskop, You and Me Together, Rembrandt Rosa Glory. Тут рядочок Popstar Endless Summer. Тут в мене дві штучки, це Beauty of Boskop, це Fire Wings, а це Magical Wings.
Сьогодні у нас 18 червня 2025 року, 27 травня я зрізала ось ці живці і ставила їх на вкорінення. Який мій догляд був за цей час? Кожен день я їх провітрюю, оприскую. Один раз оприскувала плантафолом 0,25-30 і один раз оприскувала їх ізобіоном. Через тиждень хочу їх оприскати Максикроп і подивитися на їх реакцію. Так вони зараз виглядають. Ну, а це живці, тут вже збірна солянка. Є ті, що вкорінювалися вже більше місяця. Відео є попереднє на каналі. І є ті, що я додавала. Дати не писала, деякі забула підписати саджанці, тому буду чекати на квіти, щоб їх ідентифікувати. Через тиждень десь планую вже ті, що більше місяця в мене сидять, пересаджувати в окремі горщики. Проводила підживлення так само плантафолом 25-30 і ізобіоном, але бачу, що є хлороз, тому при пересадці, напевно, вже після пересадки я буду підживлювати їх залізом.
Ось так на сьогоднішній день вони виглядають. Тут додалася ще одна гортензія, яку я вирішила живцювати, це Alpenglow. І зараз будемо дивитися, як розвивається і чи розвивається взагалі коріння. Якщо розвивається, то хочу зробити деякий експеримент. Так, оце в мене саджанці Матахарі, які були живцьовані 26 травня 2025 року. Нагадаю, сьогодні 23 червня, це майже місяць пройшов. Давайте подивимося, яка коренева система у цих саджанців.
Ну, я скажу, що тут результат гарний. Корінчики за місяць розвилися. Навіть ось тут починає розвиватися базальний пагін. Так, тут була просто частинка стовбура. Поки що корінчиків немає. І тут у нас три саджанці. Зараз подивимося. Судячи по тому, що вони почали вегетувати, значить, корінчики там є. Так, бачите, от, давайте так зроблю. Теж один корінчик є. Тут теж корінчик є. І ось тут найбільші корінчики, подивіться, які гарні. Так, в чому буде заключатися мій експеримент? В мене тут буде два саджанці з сумішю кислого торфу, це дурпета для гортензій, рододендронів і азалій, плюс нейтральний торф Класман і агроперліт. А тут тільки нейтральний торф Класман і агроперліт. Я вже підписала горщики, щоб було зрозуміліше, де що буде рости. І ще один горщик з кислим ґрунтом буде з мікоризою, один без. Так само з нейтральним ґрунтом. Починаємо. Я думаю, що для чистоти експерименту можна взяти більш-менш два однакових саджанці. Ну, ось так. Це буде в одному горщику рости, а оці будуть рости в інших горщиках. Один тут в мене просто кислий ґрунт. Це П9 горщик об'єм. І саджаємо на той же рівень. Трошечки можна заглибити, як і він ріс у мене в іншому горщику, де вкорінювався. Я не сильно не трамбую ґрунт, щоб корінчики легко могли там наростати. Ось таким чином роблю. Потім ми це все прольємо. Розповім, чим буду проливати і чим буду оприскувати. Перший є. Тепер другий саджанець буде у нас рости з мікоризою. Так, обтрушуємо трошечки корінчики. Ось так. І саджаємо. Я міряла в попередньому відео, я вам показувала, міряла кислотність. В мене не кислий ґрунт, він такий слабокислий, тому думаю, що мікориза має працювати і якось впливати. Подивимося, що і як буде.
Є. В кислому торфі посадили. Тепер нейтральний торф. Тут в мене нейтральний з мікоризою. Саджаємо. Беремо той, що має менше корінців, саджаємо його з мікоризою. Ось так. Трошечки-трошечки зовсім ущільнюю. Є. А цей просто у нейтральному ґрунті. Які мої подальші дії? Я насипала на дно агроперліт і його зволожую. Для того, щоб він набрав трохи вологи і корінці відчували знизу вологу і тягнулися на низ, а не розвивалися як повітряні корінці. Я це роблю для того, щоб коли я буду починати поливати свої живці, водичка не стояла у піддоні, отут у ящичку, і корінчики не загнивали. Виставляю свої живці. Це вже маленькі саджанці, можна сказати, у ящичок. І проливаю їх розчином. Тут в мене розчин Фітоцид, Мікохелп і Радіфарм. Поливаю зовсім трошечки. Прям от, ну зовсім трошечки. Покажу вам ближче, як я поливаю, скільки я поливаю. Ось так. Поки що на цьому все. Оприскування я зроблю, коли заповню вже ящик. І накриваю поки що кришку. І будемо пересаджувати інші живці. Наступний саджанець Alpenglow. Якраз в мене є дві рослинки. І одну я буду саджати в кислий ґрунт, підкислений ґрунт, а іншу буду саджати в чистий нейтральний торф. Зараз подивимося, яка тут коренева у цих саджанців.
Ух ти, яка гарненька. Прям дуже гарненька. Ого, та тут взагалі вже почала навіть, бачите, закручуватися. Супер. Так, тут підписано в мене Alpenglow нейтральний ґрунт, тому саджаємо в нейтральний, без додавання мікоризи. Хочу подивитися просто, як буде розвиватися коренева у рослинок, які ростуть в різних ґрунтах з різною кислотністю. Бо минулорічний досвід у мене зовсім печальний, невдалий. І я хочу в цьому році спробувати все ж таки довести ці живці до гарних рослинок, які будуть адаптовані до повітря і вже будуть самостійно наростати. Так, є. А тепер у нас кислий, слабо кислий. Так. Є. Проливаємо і ставимо в ящик. Проливаємо зовсім трошечки. Ось таким чином. Подивилася я свої записи. Ось ці дві гортензії в мене Magical Amethyst, а ось ці дві це Beauty of Boskop. Зараз подивимося, яка в них коренева. Так, обережно, обережно підкопуємо, щоб нічого не травмувати. Оп, є корінчики один і корінчики другі. І давайте одразу Magical подивимося аметист. Отак. О, вони там нормально так тримаються. Ух ти, які корінчики у Magical Amethyst. Так, другий саджанець. Вау, супер. Тоді продовжуємо наш експеримент. Beauty of Boskop, два саджанці. Ось більш-менш однакова коренева система. Те ж саме саджаємо в нейтральний, ось тут написано нейтральний ґрунт. І другий будемо саджати у підкислений торф. Це останній я зараз покажу серед цих саджанців пересадку. Кореневу я вам покажу обов'язково всіх саджанців, щоб ви теж розуміли, що гарно вкорінюється, що не дуже. А пересадку я буду показувати, ну, тільки оці гортензії. Потім вже коли закінчу, все вам розповім, покажу. І далі будемо разом спостерігати за розвитком гортензій. Проливаємо.
І ставимо в ящик.
Заповнила я ящичок. Помилилася в назві, не Magical Amethyst, а Magical Wings. Ось це вони саджанці. Додала Rosa Glory, Alpine Glow, Beauty of Buskop і 4 саджанці Матахарі. Зараз я розвела в оприскувачі на 1 літр, 1 мл ізобіону і ось так гарненько все оприскую. Дуже гарненько все оприскую. Закриваю кришечки, і це все буде стояти в мене під фітолампами у підвалі.
Так, а тепер хочу подивитися на ось цей ящичок. Тут частково були вкорінені 11 квітня і частково поступово були додані інші саджанці. Але хочу подивитися, ось тут Green Fire в мене помічено два саджанці. І зараз корінчик маленький. Ось тут. Ого, він тримається. А отут корінчик гарненький такий. Тут ще посаджена тейблтензія, оці маленькі. І зараз подивимося. Ого, є корінчик. Тут теж є корінчики. Я так розумію, що корінчики тут є, можна буде теж зробити експеримент. Там, де в мене два живці, я буду робити експеримент. Якщо в мене тут по одному живцю, то буду саджати просто в слабо кислий ґрунт. І дивіться, оце ми живцювали 11 квітня і сюди пересаджували. І як гарненько наростають ці саджанці. Просто суперово. Ось це теж наросло шикарно, але
немає записів, що це може бути. Тому буду саджати і потім вже визначати, що з цього, як називається. 4 саджанці тейблтензії, 2 в нейтральному торфі, 2 в слабокислому. Ось так вони виглядають. Ставимо їх під кришечку у ящик.
Саджанці до піновола 2,5 місяці після вкорінення. Дивіться на ці корінці. Вони вже гарно тримаються ґрунту. Оцей взагалі, подивіться, по ньому одразу видно, він дуже класно вегетує. І корінчики. І ось цей до піновола. Крутяк. Зараз буду саджати.
Так, ще один ящичок заповнений ось такими саджанцями. Навіть отут затисалася одна волотиста гортензія, бруньку, яку 2,5 місяці тому вкорінювала.
Magical Revolution 2,5 місяці. Шикарні корінчики, я вважаю. Ось тут ще. Це я трошечки пошкодила коли. І дивіться, навіть оця паличка вкорінилася.
Тут живці, які ще не вкорінилися. Назви теж не дуже я знаю, тому будемо потім визначати по кольору квітки і по тому, як буде розвиватися саджанці, якщо вони вкоріняться. Ось так. Ну що, я завершила пересадку. Вийшло в мене 3 ящики. Вже всі побризкала, всі підписані. Там, де я сумніваюся, що це таке, я поставила знаки питання на горщиках. І ось так це все виглядає. Такий мій подальший догляд. Зараз це все піде під фітолампу, буду оприскувати. Підживлювати буду по листу поки що, пару тижнів подивлюся, а далі видно буде. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, вам було цікаво. Тримайте кулачки. Всім бажаю миру, добра і пока-пока.